Вашій увазі пропонується соковижималка для цитрусових Apollo від компанії SIRMAN. Це надійний вибір для професійного використання в барах та ресторанах, де цінують якість, швидкість та надійність. Її корпус хромований, з гладкою поверхнею без швів, що робить чистку максимально простою. Робоча чаша з нержавіючої сталі легко знімається та підходить навіть для миття в посудомийній машині. Соковижималка має рухоме сито та два розміри конусів, що дозволяє вичавлювати сік з будь-яких цитрусових. Процес використання максимально простий, що ми зараз і продемонструємо. Покладіть половинку цитруса на конус, накрийте важелем, трошки притисніть і увімкніть соковижималку. Ось що означає 320 обертів на хвилину. Аполло – це компактність і зручність. Спробуйте і переконайтеся самі.